Відтепер фасад Івано-Франківського ліцею №13 нестиме вічний спомин про двох випускників – полеглих героїв Руслана Ганущака та Ігоря Фільварка. Руслан Ганущак був військовим кореспондентом та оператором, автором кількох документальних фільмів, зокрема про події на Майдані. З початку повномасштабного вторгнення він висвітлював бойові дії на Чернігівщині та Київщині, а згодом приєднався до лав ЗСУ вже як солдат.
Він добровольцем пішов на Майдан, він добровольцем пішов в АТО, він був очима Азову, він був фотокореспондентом, він багато знімав, він цим пишався. У нього є дуже багато матеріалу, з якого він хотів зняти, зробити дуже багато фільмів. Не вийшло, хтось може зробить після нього.
Ігор Фільварок брав участь ще в АТО, звідки ледь повернувся живим, виходячи з Дебальцевого. З початком повномасштабної війни, вже у лавах Національної гвардії України, він знову пішов захищати українців від ворога.
Довго можна говорити, як кожна жінка, я маю багато чого сказати, але я просто дякую, що я прожила з ним це своє життя. Він був дуже добрим чоловіком, дуже люблячим батьком і добрим сином, справедливим, чуйним, мав дуже добре серце. Завжди мав свою думку, відстоював справедливість. Багато хто не любив його за це, але завжди його всі поважали.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає пам'ятати подвиг захисників, підтримувати їх молитвою і шаною. Він також запевняє, що місто продовжить надавати допомогу воїнам на фронті.
Це та ціна нашої України, української держави, української школи, українського прапора. І звертаючись до вас, діти, до школярів, пам'ятайте, якою великою ціною дається можливість жити в відносно спокійному і мирному Івано-Франківську.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».